Товаришу заступник міністра, особовий склад Національної академії з нагоди церемонії випуску посвятив захисники правопорядку вишиканої ректор Академії генерал поліції Чернєй.
Вітаю вас з нагоди випуску Національної академії внутрішніх справ та посвяти захисники вітчизни. Вітаю.
Листушенку Руслану. Машталір Ірині Миколаївні.
Марченко Вероніка Дмитрівна.
Чичкаленко Оксані Олександрівні.
Вітаю. Служи чесно.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Каритуну Олександру Владиславу Сергійовичу.
Субота Олександр Олегович. Кудін Андрій Володимирович.
Хомен Волощук Анні В'ячеславівні.
Я слухаю.
Конончук Анні Олегівні. Маліковій Анастасії Одісеївні.
Для посвячення випускників в захисники правопорядку зброєю честь!
Сьогодні ви отримали перші офіцерські звання. Краще з вас отримали відзнаки. Ви випускаєтесь в той день, коли наша держава стоїть перед основним завданням – це зберегти цілісність нашої території і здолати ворога. Ви самі вибрали цей шлях.
Один із самих важких шляхів, тому що вас не тільки будуть хвалити, але ще й критикувати. Дуже багато і дуже буває не по совісті. Але знаєте, що коли ви складали свою присягу, є золоті слова, які ви не можете порушити. Ви не можете порушити цим словам і цій присязі, бо ви цю присягу складали не тільки перед собою, а перед своїм народом. Коли ви будете приймати різні рішення, пам'ятайте про присягу. Я вам хочу сказати тільки одне. Україна понад усе, а ви вірні сини її.
Серед вас є майже шість десятків працівників, які уїдуть завтра в зону АТО і будуть нести службу там стільки, доки не закінчиться війна. Всі інші будуть нести службу по місцях проживання. Ваша задача – зберегти обличчя нашої держави такими, як воно є. Європейські цінності понад усе. А саме головне, ви не забувайте, що ви будете допомагати людям. Надавати правоохоронні послуги – це найважливіша функція, яку ви будете виконувати, ким би ви не були, оперативником чи офіцером патрульної поліції, чи ви будете слідчим, чи ви будете розвідником. Задача всіх одна. Злочинний світ должен зрозуміти, що поліція захищає свій народ. Поздоровляю молодих офіцерів з отриманням першого офіцерського звання лейтенант поліції. Несіть його чесно і гордо. І я впевнений, що ми здолаємо всі негаразди, і в боротьбі з злочинністю ми покажемо найкраще, що від нас потребує громадяни.
Ви пройшли стажування у підрозділах не один місяць. Отримали високий, високий рівень підготовки. Вас там дуже чекають. Повірте мені. На жаль, сьогодні не вистачає фахових, фахових спеціалістів. І за вами майбутнє. Громадяни, які будуть звертатися за вас, до вас за допомогою, вони повинні очікувати від вас випромінювання безпеки. Біля вас повинна знаходитись аура довіри і захисту.
Благодарна вообще Академии за то, что она меня вырастила как сотрудника полиции. Нас отправляют в АТО, мы едем работать в Мариуполь.
Я відчуваю дуже велику радість, мене переповнюють емоції, оскільки сьогодні найщасливіший день в нашому житті. Ми отримали перші офіцерські погони. У нас буде в подальшому велике кар'єрне майбутнє. В першу чергу я відчуваю велику відповідальність, оскільки держава поклала на мене обов'язок захищати наш, нашу землю, наших громадян.